Господу помолимось. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту Церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослави Божественною силою, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар з висоти є, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині й до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині й до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині й до віку.
Благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, нехай помилує, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. <clears throat> Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібралися на наше храмове свято Покрову Пресвятої Богородиці. Це велике свято, воно і в миру святкується, сьогодні неробочий день. Це і День захисника, і День козацтва. Чому його так вшановують саме в православному світі? Тому що, наскільки я знаю, у католиків такого свята нема, тим паче у протестантів. Історія цього свята така, що в місті Константинополі зібралися люди Після того, як місто обложили вороги, не було таких шансів, що місто спасеться, тільки залишалося звертатися до Бога, до Богородиці. І вони молилися до Богородиці, і юродивому Андрію, і було таке видіння в храмі, що він побачив, що Пресвята Богородиця стоїть, молиться в храмі і покрила весь народ своїм омофором. І він про це розповів всім людям, і справді вороги відступили, і коли вже не було ніякої помочі, прийшла Божа поміч, і місто було спасенне. І тому саме в цей день започаткували таке свято Покрови Пресвятої Богородиці. Пізніше воно прийшло в наші краї, його дуже шанували козаки. І зараз, як я вже казав, це свято захисника України. А у нас особливе свято, у нас трьохпрестольний храм, і бачите, в якісь добрі времена, часи, коли ще було багато тут людей, то тут було три храми вшановувалися, але храми називають по імені центрального приділа, у нас він Покрова Пресвятої Богородиці. А потім ще я хотів сказати, що це сьомий раз я служу саме в якості <clears throat> настоятеля цього храма Покровського. Да, така цифра, сім. Не знаю, хто ще більше служив, ну от уже йду на рекорд. От. Потім, як ви бачили, вже помітили, що у нас тут дуже все гарно. Ми в цьому році почали робити ремонт. Хотілося, звичайно, більше зробити саме до такої дати, але зуміли зібрати певну суму, там 210 тисяч. От, що зробили саме необхідне, тому що саме необхідне було це куполи, вони вже дуже в поганому були стані, і їх треба було пофарбувати. Ми пофарбували їх самою кращою, яка тільки є на ринку краска, Тікуріла. Вона навіть в Чорнобилі, мені розповідали, вигравала тендер ця краска, там 15 чи 20 років гарантії, тобто стоять вона буде дуже довго. Вікна були проблеми, якщо хто пам'ятає, сюди залітали пташки, літали, і сніг уже, і дощ сюди заходив. Ми ці вікна всі відновили. Дев'ять нових вікон. Це хочу подякувати Олегу Петровичу Руденко, директору, головному директору фірми «Інтератлетика» із Києва, який виділив 20 тисяч гривень на це, і також Олександру Сергійовичу Левіцькому, котрий ще 15 тисяч виділив. Це нам вікна от в 35 тисяч з установкою, со всім Обійшлися. Також трохи покрасили, хватило грошей на... Там криша була сама така вже ржава, що дивитися було на неї якось неприємно. От, а також зробили труби, цю дренажну систему, тому що коли її встановлювали, там просто так ненадійно установили, що вода текла прямо по стінам, і це і мав храм такий дуже поганий вигляд. Ну, надіємося, що тепер вже не буде цього всього.